Мир всім, Боже благословення, чого в Україні війна? Чого ми слухаємо лже пророків халдеїв? А халдеї – це ідолопоклонники, ворожбити, чародії та інше. І їхні пророцтва не виконуються, бо вони щось додають і убавляють від істини Слова Божа. За це Бог буде прокляття дасть і забере імена книги життя. І нам треба розуміти, що за кожне помисли, дії наші та слова будемо відповідати перед судом Божим і перед Божими людьми та самим царем Навуходоносором. Про це нам істину правду пише і розповідає сама Біблія, яка написана Богом і Божими людьми, пророками. І нам треба розуміти, що нам не треба слухати халдеїв, а треба слухати Божих людей. І нам допомагає пізнавати істину Слова Боже, жива і плідна перша апостольська церква, як місія Слова Боже. Амінь.